Мене звати Мар'яна, а це Олександр Кунгуров, ветеран російсько-української війни. І це наш культурницький проект «Ідентичність». У нашому проекті ми відвідаємо музеї нашого міста, дамо відповіді на питання символіки, культури та нашої історії. У цих сюжетах ми хочемо показати музейний простір як живе середовище, де можна побачити унікальні речі та взяти участь у майстер-класах, екскурсіях, творчих зустрічах. Це наша дружня розмова про пам'ять, втрати, силу та відновлення. Це пошук відповідей на питання, хто ми, звідки ми і за що боремось сьогодні. Наша перша локація – етнолабораторія «Баба Єлька». Сьогодні ми будемо створювати ідентичну річ.
Доброго дня, мене звати Костянтин Данильченко, я засновник творчої майстерні «Будяк Кучерявий». Трошки розкажу про вибійку, і з Олександром сьогодні ми зробимо речі з вибійкою, оздобимо їх вибійкою. Вибійка – це стародавнє мистецтво декорування тканини. Воно прийшло до нас з Китаю, з Індії і було вже поширено на території сучасної України ще за часів Київської Русі, це десь орієнтовно одинадцяте століття. Тоді вибійкою оздоблювали, як правило, одяг княжого роду. Тобто на той час це було доволі такий новітній, інноваційний метод оздоблення тканини, і не кожен дозволить його міг собі, тому, як правило, це були особи княжого роду. Є різноманітні варіанти орнаментів вибійки, які були в той час, але це мистецтво було тяглим і найбільшого поширення е, набуло в дев'ятнадцятому столітті. У нас є певні фото е, тогочасних майстерень вибійки. Тоді це було таке велике приміщення, великі полотнища білі, з якими працювали штампами. Ін, іноді вони були величезними, от приблизно як розмір нашого столу. І це була як альтернатива вишивці, тому що вишивати це довше і складніше, а вибійка це не менш яскраво і швидше. От, тому це, цей вид мистецтва бу, набув популярності. В залежності від регіону була своя специфіка орнаментів, але, як правило, вона відображала те, що було на, те, що було навколо. Це, як правило, рослинні орнаменти, а також е, тварини, птахи, риби. Незважаючи на те, що е, з тих часів вже пройшло дуже багато часу, на цей час теж є діючі майстерні вибійки. Одна з них є у Львові. Е, там майстер е, вибійки Олександр Бриндіко. Він зараз е, служить в Збройних силах і е, захищає нас з вами. І цікаво те, що е, можна знайти фото на його сторінці у Фейсбуці, там, де він свою е, уставну е, статутну футболку прикрасив теж вибійкою. І вийшло доволі непогано. Тобто е, це мистецтво зараз вплітається ще й в реальні е, Обставини повномасштабного вторгнення, в яких перебуває Україна зараз. Крім Олександра Бриндікова, є ще на Полтавщині майстер вибійки Володимир Маркар'ян. Їх об'єднує, зокрема, те, що вони працюють з дерев'яними штампами. Отже, вони можуть вирізати ці штампи з дерева, вирізблювати їх і далі працювати вже з цими штампами. Тому це якби таке поєднання вибійки. Коли я почав разом з бабою Єлькою досліджувати вибійку, яка ж вона була на території нашої області, згадок таких не дуже багато, але є унікальні такі скарби. Це вибійчані рушники, тут на них кажуть мальовані, які оздоблювали саме вибійкою. Це ось приклад такого рушника. Як бачите, він доволі яскравий. І я думаю, що е, такі е, рушники можна було створити швидше. Наприклад, якщо це якісь були обрядові дійства, е, наприклад, весілля, там, де пов'язувати їх треба було багато. Тому на той час вони е, користувалися попитом. Це ось ще один вид такого рушника, і схоже на те, що він саме був е, весільним, тому що тут в сім'ї хай буде згода і любов. Е, от. Е, це такі приклади, які дійшли до нашого часу, але ми е, почали працювати далі і створювати орнаменти на основі візерунків, ті, які я побачив в етнолабораторії е, Баба Єлька. Інколи це були орнаменти з вибійчаних рушників, інколи це були орнаменти з вишитих рушників. Ми брали цей орнамент, робили три де-модель е, і друкували його на три де-принтері. Тобто, бачите, як, наскільки це мистецтво живе, що воно е, уже трансформується відповідно до сучасних технологій і сучасних реалій. Тому ми, ми почали робити е, штампи пластикові, друкувати їх на, на три де-принтері. І таким чином ми якби оживлюємо мистецтво вибійки, популяризуємо локальну культуру завдяки тому, що не кожен може прийти в музей, а навіть коли прийшов, орнаментів на рушниках дуже багато. Інша справа, коли е, ти взяв цей орнамент, створив якусь річ, вдягнув її, наприклад, е, спідниця, футболка або ще щось, і ти вже є амбасадором місцевої культури, коли ти виходиш на, на вулицю і популяризуєш її тим, що ти ходиш в цих е, речах. От. Е, і зараз ми е, безпосередньо потренуємося і спробуємо створити річ з вибійкою.
Можете вибрати собі будь-який штамп, який подобається. Ми беремо спонжик, нам треба на цей штамп нанести фарбу. В самому штампі є такі дрібні прогалинки. Якщо набрати фарбу ось так, це буде дуже багато, вона заб'ється і буде якби клякса. Тому нам треба зробити, щоб цей шар був тонкий. Як же це зробити? Ми його отак розтягуємо по тарілці. Розтягнувши по тарілці, тут буде зона, де такий тонкий шар фарби. Ну, то дуже тонко, треба трохи товще. От злегка ми так розтягнули. Угу. І далі ми працюємо з цією фарбою, отак, спонжиком згори вниз. Набираємо згори вниз, згори вниз, згори вниз, згори вниз. Десь приблизно стільки має бути фарби. Угу. Е, да. Е, будемо працювати одним краєм цього спонжа. Далі в одну руку беремо сам штамп, в іншу спонжик і, і наносимо фарбу таким самим чином, згори вниз е, наносимо цю фарбу. Такими торкаючими рухами. Важливо частинку штампа пройти, набрати знову фарбу. Частинку пройти, набрати знову фарбу, тоді фарба буде нанесена рівномірно і штамп буде чіткіший без пропусків. Зараз важливо пройтися і не, не пропустити якісь прогалинки на штампі, там, де вони будуть без фарби. Можна не дуже сильно тиснути, тут якби головне частіше і, і, і легше, але з фарбою, ніж так дуже сильно тиснуть. І важливо не мазати, бо е, тоді теж заб'є, заб'ється фарба в е, щілинки ці. Далі ми обираємо місце, де ми будемо ставити цей штамп, прикладаємо його і робимо відтиск. Треба гарненько притиснути. Головне, наскільки сильно ми притиснемо і наскільки по всій площі, ніж наскільки довго. Да. Після того це десь секунд три або п'ять. Е, притисли ми, притримуємо тканинку і піднімаємо сам штамп. Ну, такі варіанти у нас вийшли.
Саш, ну що, ви закінчили роботу, і я побачила дуже вражаючий шедевр. Це унікальна твоя робота, я думаю. І насправді ти тут для себе відкрив дуже багато символів і теж е, дізнався дуже багато інформації про них. Вони, звичайно ж, зображені і тут у етнолабораторії. І я хотіла б тебе сьогодні запитати. Скажи, будь ласка, поділись своїми враженнями, як тобі взагалі майстер-клас? Чи можна його застосовувати надалі? Чи запросив би ти сюди своїх друзів, можливо, побратимів або рідних, щоб взяти участь у такому чудовому дійстві?
Да, було б дуже круто, щоб мої побратими долучалися до таких майстер-класів. По-перше, вони надихають, ти морально відпочиваєш, розвантажуєшся, ти поглинаєш в творчість, тебе е, розвіюються думки, тобі краще потім зосередитись. І плюс до того, що я керувався старими візерунками на рушниках, які висіли наших бабусь. І мені що приходило в голову, то я й зображував. І це дуже мене так повернуло в ті часи, як наші предки, бабуськи, прабабуськи в восьмому коліні, мабуть, як їх вони це вишивали, старалися, видумували. І, думаю, в мене вийшло непогано.
Так, дійсно, дуже гарна робота. Думаю, наступного разу ми обов'язково зустрінемося тут з твоїми побратимами. Запрошуємо вас до етнолабораторії «Баба Єлька». Приходьте на екскурсії, доєднуйтесь до таких чудових майстер-класів. І пам'ятайте, що ми йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!